Аліса, ти зробила уроки? Скільки можна просити?
Аліса, ти забрала пошту? Я ж...
Ні, зараз не пошта, а уроки. Аліса, швидше.
Аліса, пішли у парк?
Ні, вона не піде, вона покарана.
Принеси мені чорний чай.
Алісо, дай іграшку!
Принеси, будь ласка, мою книжку.
Аліса, ти розвісила білизну.
Аліса, ти зробила домашнє завдання? Мама ж просила.
Аліса, швидше.
Аліса, давай поїмо цукерків.
Ні, вона вс- буде сидіти весь місяць вдома. Аліса, скільки можна
Алісо, дай пончика!
Аліса,
просити?
Собачку,
мама ж просила.
Алісо, кролика!
песика, іграшку,
Аліса.
Кролика!
Зробити.
кролика, кролика,
Кролика!
Аліса,
Кролика!
кролика.
Аліса.
Принеси, будь ласка, моє снодійне.
Алісо! Алісо! Алісо, ти де? Чому ти стоїш? Ми дуже поспішаємо. Алісо, швидше. Ой, вибачте, ми поспішаємо, ви не поспішаєте, тобто ми поспішаємо, а ви не поспішаєте. Здоров, салют, салют. Кролик, привіт, кролики. Чому ви сидите? Ми дуже поспішаємо, швидше, швидше. Ось, ти де Аліса? Аліса, швидше. Аліса, давай, давай.
А де я взагалі?
Вона мертва.
Та ні, вона жива.
Я ж кажу, мертва.
Видно, що жива.
Мертва чи жива?
Жива чи мертва?
Дівчинко.
Агов.
Я ж казала, що вона мертва.
Хто мертва?
Та ні, жива.
Хто жива? Хто ви взагалі такі?
Я круть, вона верть.
Ні, це я верть, вона круть.
Ні, це я круть, ти верть.
Ні, це я верть, ти круть.
Мені здається, чи я вас десь вже бачила?
А ти хто така?
А ти хто така?
Я?
Аліса.
Та сама Аліса?
А розкажи нам, як ти з'їла того слона?
Та ні, то був качкодзьоб.
Хіба качкодзьоб, я думала, тюлень.
Вони кислі.
Думаєш, але зелені кажуть, що смачні.
Можливо, ти з'їла його ложкою чи виделкою?
На вечерю чи на обід?
На підвечірок.
Точно. А розкажи нам, як ти його з'їла?
Стоп, зачекайте, я нікого не їла. Ніякого тюленя. Де я взагалі знаходжуся?
Та
Не зрозуміла.
Схоже на те. Вже краще.
В країні
Країні див!
В країні див. Я тепер зрозуміла, це все був великий жарт, і всі тюлені, гепарди і так далі. Дівчат, то де я взагалі?
Це не смішно.
Ми ніколи не жартуємо. Ми клянемося, що ми ніколи не брешемо.
Інакше нас з'їсть великий злий бабай.
Бабай, це серйозно. Дуже.
А, а, а ви не бачили такого кролика?
Того самого кролика!
То вона його, напевно, також хоче з'їсти.
Та сірі кролики не смачні.
Хіба? Я думала, ми про зеленого говоримо.
Точно, про білого!
Він ще нам п'ять давав.
Ти не хочеш його з'їсти?
Я не їм кроликів.
Поклянись бабаєм.
Добре, клянусь бабаєм.
Повністю скажи!
Повністю скажи.
Е, клянусь бабаєм, що мене, що я не буду їсти кролика, інакше мене з'їсть злий бабай.
Вона серйозно.
Угу.
Ну що ж,
Він пішов наліво.
направо!
Наліво.
Направо!
Наліво.
Ні, направо!
Я бачила наліво.
Я бачила направо!
Наліво.
Скоріш за все, направо.
Направо.
Наліво!
Та направо.
Наліво!
Точно.
Прямо!
Прямо.
Хто ти?
Я Аліса.
Це не відповідь.
Ну, тоді я вже не знаю. Я вже і тюленя якогось з'їла, і фламінго. Я вже нічого не знаю, хоча це неправда.
Якщо ти не знаєш, хто ти, подумай, ким ти не є.
Ну, я точно не риба і не хмара. І я не їла того тюленя.
Це вже краще.
А ти хто така?
А я не гусінь.
Хм, дивно. Але ти не схожа на не гусінь.
Те, що ти бачиш, Алісо, це ще нічого не означає. Я старішаю, і я змінююсь.
Я теж колись була молодою, легкою, але не такою мудрою.
А тепер?
А тепер я чекаю.
Чекаєш на що? Дивися, білий кролик. Ось він позаду тебе.
Де?
Ось прямо за тобою.
Я не бачу ніякого білого кролика, Алісо. Я бачу лише час, який повільно і водночас так швидко протікає. Тепер ти віриш, що я не гуся?
Так.
І ти теж змінюєшся, дівчинко. Дозволь собі бути тою новою Алісою, яка не риба і не хмара, і яка точно не їла того тюленя.
А я теж стану метеликом.
Так, всі ми станемо. Просто не всі встигають це помітити.
Чому мені так сумно? Я ніби радію, але все одно плакати хочеться.
Бо зміни – це не завжди про радість. Інколи це важко, але треба лише згадати, ким ми не є, і тоді стане набагато легше.
Всім привіт! Ау! Ну, ви будете до мене йти? Все, йдіть звідси, зараз моя партія. Немає місця. Немає місця. Немає місця.
Але ж тут купа місця.
Так, звичайно, місця багато, але ж місця немає.
Ти хто?
Я Аліса. Це я, дідусю.
Дідусю, якесь дивне слово. Я капелюшник.
Я так хочу спати.
Соню, ти ж тільки прокинулась, годі вже спати.
Капелюшнику, це ти так думаєш, а я вже не пам'ятаю, коли я лягала.
Так, годі цих соплів, у мене сьогодні важлива подія.
Яка?
Його день народження.
Саме так, тому сідай до нас пити чай. Е, Тут місця немає. Ой, тут теж зайнято. А тут теж не сідай. А тут взагалі Соня сидить. О! Постій тут, тут точно є вільне місце. Гей, всім привіт! Алло. Ну, ви будете до мене йти? Все, йдіть звідси, зараз моя партія. Немає місця. Немає місця. Немає місця.
Кажи свій текст.
Але, але ж тут купа місця.
Так, звичайно, місця багато, але ж місця немає.
Ти хто?
Це я, дідусю.
Дідусю, якесь дивне слово. Я капелюшник.
Я так хочу спати.
Соню, ти ж тільки прокинулась, годі вже спати.
Капелюшнику, це ти так думаєш, а я вже не пам'ятаю, коли я лягала.
Так, годі цих соплів, у мене сьогодні важлива подія.
Ну, запитуй, яка?
Яка?
Його день народження.
Саме так, тому сідай до нас пити чай. Е, Тут немає місця. Сюди теж не сідай. А тут взагалі зайнято. А тут Соня сидить. О! Постій тут, тут точно є вільне місце.
Але я не хочу тут стояти.
Чому?
Тому що я втомилася і дуже хочу пити. Тому я сяду прямо тут і буду пити ваш чай.
Чому він такий холодний?
Тому що пам'ять — це як холодний чай, якщо розільється, назад у чашку вже не збереш.
Навіть якщо чай розлився, запах його ще лишився.
Давайте загадку.
Гаразд. Що спільного між годинником і пам'яттю?
Вони обидва можуть зупинитися. Час на мене образився, але хто сказав, що ми не можемо випити чаю без нього?
Аліса, я поспішаю.
Я відчуваю в грудях важкий клубок почуттів, які не знаю, як розплутати. Моє серце наче розтягнули в різні боки. Відчай, смуток, розгубленість, капелюшник, його розгублені очі, його безкінечні питання, які він сам не міг зрозуміти. Це боляче. Він виглядав таким втраченим. Але що я могла зробити? Я ж просто дівчинка. Я просто...
Загубилася?
Я не знаю, що мені робити.
Важке питання. Але, Алісо, ти знаєш, що робити. Просто тобі складно це сказати вголос.
Я не можу допомогти йому, правда?
Ти б хотіла мати чарівну паличку, якою можна було, було б змінити все? Лягай. Але, Алісо, іноді люди такі, якими вони є. І ти не можеш цим нічого змінити. Ти можеш бути поруч, можеш підтримати. Але виправити те, що вже сталося, неможливо. І це не твоя провина.
Але, але як?
Ти зробила більше, ніж ти, дум... ніж ти думаєш, Алісо. Ти була поруч. Іноді цього достатньо.
Я не знаю, що мені робити далі.
Ти шукаєш дорогу?
Так.
Ну, це вже простіше. Дорога завжди там, де ти її обереш. Але якщо ти справді хочеш кудись дістатися, то тобі до Білої королеви. Вона тобі допоможе. Ну, або хоча б спробує.
Дякую тобі.
Ой, обережніше! Біла королево! Ваша величність, прокидайтеся! Аго, що з вами? Біла королево!
Ну хіба це не чудово? Впавши на землю, я, з- я дала собі змогу відпочити. Зараз я себе почуваю значно краще.
Добрий день, ваша величність, Біла королева. Мене звати Аліса. Чи не могли, чи не могли б ви мені допомогти?
Ой, чого ти так офіційно? Біла королева, ваша величність. Можна просто білко. Коротко, гарно і прикольно. Білко, скажи класно.
Гаразд, Білко, чи не зможете ви мені допомогти? Я шукаю білого кролика.
Цю, базару нема. Тільки давай на ти. Я ж не така стара. Добре, зараз я тобі допоможу. Тільки знайду свою чарівну карту. Куди ж я її могла покласти? Ну нічого, зараз разом знайдемо. Пригоди, юху!
А, чи не буде у вас... Ой, у тебе чогось поїсти? Я дуже голодна.
Так, у мене є чіпси, кока-кола, м, сухарики, цукерки.
О, клас, я хочу все.
Так, бери, що забажаєш, а я поки що карту знайду. Може, вона тут? О, моя зубна щітка. Нарешті я її знайшла. А то так зуби болять. Може, це знак, що вже пора? Тільки потрібно ще зубну пасту знайти.
Та я і чіпси з колою знайти не можу.
Ну, напевно, карта пішла своїм шляхом без мене.
Білко, то чи зможеш ти мені допомогти?
Ну, дивись, Алісо, карти нема, чіпси не знайшлись. Можливо, це доля. Сідай біля мене. Будемо грати в ігри.
Ти взагалі неможливо, як я повернусь додому?
Або. Алісо, головне не куди ти йдеш, а як весело тобі дорогою, чи не так?
Вибачте, біла королево, але мені вже пора.
Алісо, ми ж домовлялись.
Вибачте, біла королево.
Ой! Я запізнююсь на показ мод! Де моє червоне плаття?
Standing in the corner, smoking that grass, and the boys all pass me by. Talking some shit with your hand in the ass, I'm a murderer in disguise. Yeah, you wanna be cool, but you're making me mad. Bite my lip and starts to bleed. Yeah, you taste so good.
Всім добрий добрий день.
Слава Богу, я не запізнилася. Вітаємо всіх на Країна чудес Fashion Week. Ми розпочинаємо наш щорічний показ «Червоний сором», дефіле найчервоніших нарядів сезону. Підтримайте моделей оплесками. Перша наша модель. Погляньте на цю червону спідницю, яка вона елегантна та пухка. Наступна наша модель нічим не гірша. Подивіться на ці червоні елементи, як красиво личать до бандани. А далі в нас тільки гляньте, як це вишукано, як це чудово. Підтримайте моделей оплесками. Далі ви можете побачити класику. Класика ніколи не вийде з моди. Далі в нас спортивний стиль, але все ще червоний. Дуже красивий, елегантний та просто неперевершений. Тільки погляньте на цей піджак. Як красиво, як чудово. Яка блузка! Тільки гляньте, це піск цього сезону, хіба це не Red High Fashion? Гляньте, як пухнасто, просто шик, як червоний перець.
Що це таке? Ти насмілилась з'явитися тут в блакитному?
Ну так, я не люблю червоний. Та й є багато інших кольорів, які можна обрати для себе.
О, Люба, червоний — це не просто колір. Це стиль, це смак, це влада. Червоний — це колір сорому, колір обличчя того, кого впіймали на злочині. Глянь, дивись на себе. Ти справді не усвідомлюєш, що зробила щось неправильне?
Дорога, але, але вона ж така гарна, може, дозволимо їй залишитись?
Ти надто м'який.
Мамо!
Що? Я мати тобі? Хоча я би могла стати тобі матір'ю, якщо ти змінишся. Відмовишся від усього, що не червоне. Тримай, вдягни це.
Я не буду вдягати червоний.
Ти кажеш ні мені?
Я не буду це вдягати.
Ти думаєш, що край знаєш більше за мене?
Я знаю, що не хочу бути тобою. Червоний — це не тільки колір сорому, це ще колір гніву, колір обману, колір тих, хто намагається сховати правду за блиском і владою.
А може, в цьому і є сенс?
А! Хай для тебе буде так. Але пам'ятай, дитя, у цьому світі перемагає той, хто достатньо червоний.
Так, показ мод, все спочатку.
Аліса, Аліса, ось ти де. Швидше, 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 швидше. Де ти цей весь час пропадала? Я тебе скрізь не могла знайти.
В сенсі, але ж ти весь час пропадала. Я весь час тебе шукала, кролику.
Я не могла весь час пропадати, бо я і є час.
Що?
Може, ти не помітила, але прийшов час рухатись далі.
Рухатись куди? Я нічого не розумію.
Ти вже подорослішала. Ти стаєш, я так кажу не про твій зовнішній вигляд, ти просто стаєш вже дорослішою. Твої погляди на світ, твої думки змінюються, стають міцнішими та непохитнішими.
Що стає непохитним? Я зовсім нічого не розумію.
Просто ти вже дуже стомилася, і тобі час лягати спати. Аліса.
Кролику, я весь час тебе шукала, а виявляється, ти весь час була поруч. Щось я справді втомилася. Приляжу тут і посплю.
Аліса, Аліса. А мені вже час.
Аліса, ти зробила уроки? Скільки можна просити?
Та не кричи ти на неї, зробить вона ті уроки.
Ти на мене кричиш?
Та не кричу я на тебе.
Зробила я уроки, і тому я йду гуляти.
Алісо, я тобі купила нове плаття з Парижу.
Вибач, але я, напевно, не буду його носити. Воно дуже гарне, але не в моєму смаку.
Доцю, а де я?
Дідусю, ти вдома, у своїй кімнаті. Я не твоя доця, а твоя онучка Аліска, пригадав?
Алісо, наш час грати в PlayStation.
Мамо, чому PlayStation в Алісиній кімнаті?
Можете забирати його в свою. Він мені вже, в принципі, не потрібен.
Алісо, а де моя книжка Агати Крісті?
Це я взяла її почитати, бабусю. Доволі цікавий початок. М, Почитаю і верну. Хм, Я така вже доросла.
Сьогодні дуже дорослу виставу для вас грали учні шостого-сьомого класу. Кролик, час, Алі... Аня Опанасенко. Біла королева і тітонька Аліси Євангеліна Пінта. Круг та верх. Молодші, не знаю вже брати чи сестрички, <laughs> це Софія та Аріна. Аліса – це Вакуленка Аліна. Мама – Червона королева. Це Софія Вікторія. А, давайте так, шляпник. Дідусь е, Остап та його уявні друзі <laughs> Євгенія та Максим. Чоловік, а також тато Аліси, Червоний король. Е, Саша Копай. Бабуся Поліна Савран. І кіт, який всіх ніжить його любить, це, е, господі, Колісник Амілія. Сподіваємося, ми виправдали ваші сподівання. Вам сподобалося. І у нас є план, нас вже запросили з цією виставою великою на велику сцену в Ірпінь в адміністрацію. двадцять дев'ятого числа ми підемо грати туди. Чому ми збираємо гроші? Бо в нас є задумка купити якихось смаколиків і поїхати в Батаді або до людей похилого віку. Можливо, показати їм виставу, ну або просто попити з ними чаю. Теплого чаю, не холодного. А,